Казка «Чарівний птах». В одному чудовому лісі, де кожного ранку сходило щасливе сонце, жив їжачок, на душі якого було хмарно. Він був дуже дивним і не схожим на інших. В нього не було голочок, і це його дуже засмучувало, адже він не міг себе захистити. Всі з нього насміхались, ображали, і це робило йому дуже боляче. Спочатку він вирішив покинути цей ліс, але зрозумів, що не зможе жити без нього. Йому нічого не залишалось, як просто змиритись із своєю долею і жити далі, просто жити. І він жив, терпів все, що посилала йому доля. Мовчки, доки ніхто не бачить, плакав і просив вищі сили про краще життя. Та одного дня в лісі з'явився незвичайний птах, але він був тяжко поранений і не міг літати. Їжачок вирішив допомогти йому. Доглядати за птахом було неважко, але страшенно приємно, адже він був комусь потрібний. До того часу, коли птах знову зміг літати, їжачок і птах стали найкращими друзями. І за весь цей час їжачок навіть не згадував про свої турботи і проблеми. Птах став для нього дуже важливим і таким рідним, він уже не міг уявити свого життя без нового друга. Цей птах подарував йому крила та віру в себе. Їжачок зрозумів, що життя чудове і не треба застрягати на проблемах, треба рухатися далі, що б не сталося. Завдяки птахові їжачок повернувся до життя. І хоч в нього так і не виросли голки, про які він так мріяв, їжачок щасливий. Він живе і радіє кожній хвилині. Продовжуючи мріяти, він вірить, що все в житті можливо, якщо дуже цього захотіти.